Росіяни завдали удару по центральній частині Сум, по цивільній інфраструктурі, повідомляє Сумська обласна військова адміністрація у телеграмі. На місці удару здійнялася пожежа. Працюють всі екстрені служби, інформація про постраждалих уточнюється. Там працює кореспондентка Суспільного Катерина Гладенко. У неї дізнаємося подробиці. Колего, вітаю. Отже, що тобі відомо станом на тепер?
Колего, ми зараз змогли зайти саме от на ті ряди, куди було влучання, і ви бачите, який вигляд вони зараз мають. Рятувальники вже загасили пожежу, але через загрозу повторних ударів їм доводилося кілька разів переривати цю роботу. Як нам розповів начальник управління муніципальної безпеки Віталій Дейниченко, обійшлося без загиблих та травмованих людей, але фактично тільки через те, що це був удар о п'ятнадцятій годині. І як нам розповіли очевидці, от одна із працівниць ринку жінок, вона тільки о шістнадцятій зачинила своє робоче місце і прийшла додому, і о сімнадцятій був удар. Попередньо це був удар ланцетом. Одразу здійнялася пожежа, ланцет влучив в один із торговельних ядків, і він спалахнув, і одразу ж почали спалахувати інші. Через це зайнялась така більша пожежа, яку бачила більшість містян. Її загасили наразі, але роботи ще продовжуються. Людей сюди поки підприємці не пускають, тим більше, що постійно повторюються загрози повторних ударів. Ну і, власне, що нам розповіли очевидці, прошу послухати.
Загорілося, он задимілося, всі ж, всі ж сразу порозтікалися. І...
А у вас багато було людей взагалі, от в такий час багато людей на ринку?
Ні, мало, слава Богу, і машини не було. По-моєму, там, там була рядом, але не, не постраждала вона. І людей взагалі считай, що не було. Так що.
Багато.
Так, нам дуже повезло, бо центральний ринок на, в такий час він вже закритий і майже немає відвідувачів, тому нам дуже повезло, що так відбулося, що наразі немає постраждалих.
Ну і додам, що за сьогодні це вже другий удар по Сумах. Вранці, близько п'ятої години ранку, російські військові завдали удару по автостоянці. Там був травмований один чоловік, також здійнялася пожежа і сама заправна станція значно пошкоджена. Тож поки це все.
Колего, вдячна за ці подробиці. Катерина Гладенко з Сум розповіла про наслідки удару росіянами по центральній частині міста.